Найяскравіші події тижня на сторінках газет Борисполя. Газета «Трудова слава» у випуску від сімнадцятого травня повідомляє: Вічний подвиг. Як Бориспільщина святкувала День перемоги. Поет, освітянин, громадський діяч. Про життя та творчість Миколи Боровка. Газета «Вісті» у номері від шістнадцятого травня інформує: Бориспіль у боргах через казначейство. Робіт виконано на два мільйони, проплачено лише двісті тисяч. Перша і поки єдина. Олімпійська чемпіонка з Бориспільщини Наталя Філоненко-Скакун про спорт та сімейне життя. Газета «Термінал» вісімнадцятого травня пише про таке. Пасажирські війни. Що необхідно знати кожному, хто користується громадським транспортом. Місцеве самоврядування стає ближче. Спрощений доступ до послуг через пошту. Газета «Ринок» вісімнадцятого травня пише: Щоб завжди пам'ятати. дев'ятнадцяте травня – День пам'яті жертв політичних репресій. До двохсот сорокап'ятиріччя Коліївщини. Про гайдамацький рух в Україні. Слідкуємо за новинами у пресі міста разом із телеканалом «Бориспіль».